І знову це я. І продовжуємо. В попередніх главах ми виявили, що злочин стосовно Грифенштейна скоїв Вельможин, але його визнавальні покази необхідно було перевірити під час відтворення обстановки і обставин події, як того передбачав Кримінально-процесуальний кодекс того часу. Тому наступного дня ми плануємо слідчу дію відтворення. І за участю нашого підозрюваного Вельможного, це по суті процесуальна екранізація злочину, коли в нашому випадку вбивці на місці скоєння ним злочину пропонується проявити свої акторські здібності з фіксацією цього дійства на відео, фото за участю численних людей, понятих, фігурантів різних експертів, фахівців, конвою з собаками, працівниками поліції, міліції, прокуратури, адвокатів і просто сторонніх спостерігачів, манекенів, муляжів зброї, іноді з використанням звукових і візуальних ефектів. Цей захід дуже відповідальний, причому для всіх сторін, оскільки від його процесуальної бездоганності і майстерності виконавців часто залежить доля всієї кримінальної справи. Через певні складності в організації проведення фіксацій і оформлення результатів цієї дії, вона не подобається деяким слідчим, але особисто для мене і завжди я з великим задоволенням брав участь у будь-яких таких проведеннях, у тому числі будучи вже прокурором і за можливості особливо у справах зі слабковою доказовою базою. Зібравши всіх і всю знімальну групу із залученням вище дійових осіб і виконавців, після невеликого допиту фігуранта ми, як водиться, опинились перед будинком Вельможина. Наше появлення в такій строкатій і галасливій компанії викликало певне пожвавлення серед мешканців мікрорайону, особливо жителі сусіднього місцевого ринку. Новина про вбивство швидко розлетілась містом, і хоч сам факт не викликав у когось особливого інтересу, суспільство було обурене підступністю сусіда-коханця. Спонтанно створилося натовп з допитливих бабусь, жінок з дітьми та інших поодиноких громадян, які обсіли під'їзд будинку і не допускали нас фактично до під'їзду. Вихід з автозака головної дійової особи викликав обурений гул серед публіки. Не піднімаючи голови, Вельможин швидко повів прикутого до нього конвойного всередину будинку. Тут, пересовуючись між квартирами своєї та Грифенштейна, він детально описав події того дня і показав, використовуючи манекен і муляж, як наносив смертельні удари і ховав знаряддя злочину. Вельможа поводився досить розкуто і, вочевидь, немов давно і багато разів репетував, репетирував усе це, що відбувається. Часто слідчому і іншим учасникам доводиться підштовхувати, в кавичках, підозрюваного до надання будь-яких показів, що кваліфікуються як навідні запитання, і не завжди це вітається серед юристів і взагалі в суду, і в подальшому процесі відтворення. Але в нашому випадку Вельможин працював практично ідеально. Без жодної підказки, закінчивши оповідь у квартирі, він вивів усіх учасників на вулицю і повів у глибину сусіднього мікрорайону. Пройшовши з півкілометра, Вельможин зупинився біля стіни п'ятиповерхового будинку і вказав на пролом у фундаменті, сказав: «Ось тут ніж». Я присів, почав вдивлятися в глибину підвалу. Але там було темно, і серед купи битої цегли та будівельного сміття нічого цікавого я не помітив. І вже подумав, що підозрюваний або помиляється, але тут щось не так. Але тут один з експертів, навівши об'єкт, об'єктив камери всередину підвалу і підсвітивши простір ліхтарем, викрикнув «Є!». На екрані камери ми побачили, як у пилу лежить ручка ножа. Швидко пролізши в підвал, опер витягнув звідти на світ Божий ніж е, зонівської роботи, який мав характерну різьблену під кістку ручку з кнопкою, та при відкритті клинок вискакував із зазубреним лезом. Кликнувши Вельможина, той підтвердив, що це саме той ніж, який належить йому, після чого всі командою повернулися в міськвідділ. Вельможин уже йшов сутулено, іноді загрібаючи ногами дорожній пил, немов п'яний. Його колишнє самовладання і впевненість зникла. Ось тепер думаю, з радістю чи ні, і це вже інша справа. Тепер у нас є його свідчення, підтверджені на місці події, і це один із ключових речових доказів. Також ніж.
Є ефект добровільності у формі вільної розповіді, зафіксований на відео. Тепер потрібно грамотно закріпити все зібране експертами, судово-медичними, медико-криміналістичними, фізико-технічними, дактилоскопічними, цитологічними, психіатричними та іншими. Необхідно сьогодні-завтра звести все докупи, зібравши у колег документи, систематизувати, проаналізувати і скласти детальний робочий план по справі. Дуже правильно, що ми наполягли на участі адвоката у справі. Ігор, захисник за призначенням, тепер застрахує нас від можливих звинувачень у застосуванні недозволених методів розслідування. Хоч і ходив за нами на відтворенні, вдумуючись і тихо матюкаючись, мені завжди подобався його теперішній адреналіновий настрій, коли все виходить. Я думаю, що такий же ж самий настрій і у мене. Стан емоційного піднесення відчуває мисливець, мисливський пес, який йде по сліду і вже схопив здобич. Чому нас іноді називають слідаками? У піднесеному настрої тріумфатора я зайшов у кабінет, де транш, транч Саша застав із двома жіночками. Одну з них, Тетяну, дружину Вельможина, я впізнав. Інша літня жінка зі світлими волоссями мені була незнайома. Саня відразу встав із-за столу і вивів мене в коридор. «Дивись», – зашепотів він мені на вухо, – «це дружина і мати Вельможина. Вони вже знають про те, що він убив сусіда через свою коханку. І все зробив так, наче вбивство здійснили бандити. Я чекаю тебе і хочу зараз у твоїй присутності провести певний психологічний експеримент. Ми влаштуємо їм зустріч з Вельможиним, як у кіно. Щоб вони подивилися один одному в глаза, в очі, сказали про свою щирість і тому подібне. Спочатку мені ця ідея не сподобалася. Незрозуміло, який у підозрюваного зараз настрій, яка реакція буде у рідні на його зраду. Раптом він почне істерити і влаштовувати нам концерт, тим більше, що певні акторські здібності у нього вже були. Але ризик, як відомо, благородна справа. І мені, кажучи по справді, самому захотілося ще раз переконатись у безальтернативності версії Вельможина. «Добре, давай», – сказав я. І Саня, Саня радісно плеснувши мене по плечу, побіг коридором в сторону ізолятора. І через кілька хвилин повернувся в супроводі Вельможина, який був прикований однією рукою до конвоїрного. Швидко знявши з нього е, наручники, трач настіж відчинив двері свого маленького кабінета і вштовхнув туди розгубленого Вельможина.
До наступної сцени я особисто не був готовий. Побачивши матір і дружину, Вельможин буквально впав на коліна і, упершись головою в підлогу, почав плакати і благати в них вибачення. Саша теж був шокований, що відбувалося, і стояв ошелешений у дверному пройомі. Це тривало кілька хвилин, але ніякого особливо зворушливого враження на присутніх жінок це не справило. Тетяна сиділа як статуя, дивлячись прямо перед собою, мовчки поклавши стиснуті в кулаки руки на коліна. Мати Вельможина тихо плакала, витираючи свої зморшку... зморшкуваче обличчя краєм хустки. Завершивши побачення, ми вивели жінок на вулицю, а Вельможина залишили в кабінеті, де пристебнули його наручники до труби опалення. Коли конвойний вивів Вельможина, той, виходячи з кабінету, прощаючись, раптово пафосно відвісив нам комплімент, сказавши, що, виявляється, не тільки в детективах так професійно працюють слідчі. У той час, як світлодарські каратисти розплутували в чергу, розплутували в черговому кабінеті нашого міськвідділу клубок шнурків, вилучених у них при затриманні, після чого легкою ходою поверталися у своє містечко, радіючи своєму благополучному звільненню і реабілітацію, ми всі, всім складом слідчо-оперативної групи галасливо і весело відзначали в буцегарні начальника розшуку розкриття виключно слідчим шляхом чергового вбивства. По скриптам. Згідно з висновком проведених судових експертиз на предметах ножі, стамесці й молотку, виявлених, виявлено кров Грифенштейна. Металізація на шматках шкіри з рани Грифенштейна співпадає з металізацією вилучених предметів. Слідовий відбиток на шкірі та черепі убитого відповідає ударній частині молотка, що вилучено під час обшуку у Вельможина. Ушкодження на шиї утворились внаслідок ударів, виявлених під час відтворення ножем, а проникаюче поранення грудної клітки, клітини вилученої стаместкою. На пляшці з-під пепсі, вилученої під час огляду, знайдено відбиток пальців рук Вельможина. За вироком Єнакіївського міського суда Вельможина визнано винним і засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Апеляційна інстанція залишила вирок у силі.